Всіх вітаємо з прийдешніми святами!
Я колядник хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви ж мені на свято накривайте стіл багато. Шмат ковбаси, сиру трішки, можна яблука й горішки, тортик празький, солоденький, ще й цукерочки, дві жменьки.
Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні. Хай Господь дарує раду вам сім'ю Тойоту Прадо. Щоб були завжди у парі, побажаю ще й Феррарі. За, замок га- гарний всій родині, де басейнів аж чотири.
Стільця. Побажаю шмат серця. Ще обійм вам бажаю та мішечок наставляю.
Ой, заходьте, дорогенькі, в домі будете тепленькі. Господиня пригощає, генератор вже включає, екофло у поміч теж, раді будете без меж. Вірю сильно в Зе Се У, шлю підтримку їм усю.
Щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято. А тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті були, щоб ви щасливо ви жили, щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть. Мир і дружба хай панують.
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!